Доброго дня, шановні колеги. Вітаємо вас на черговому брифінгу в Донецькій О Д А. Сьогодні говоримо про попередження загибелі людей на пожежах в Донецькій області. І наш спікер – провідний інспектор відділу пожежної безпеки управління запобігання надзвичайним ситуаціям Головного управління Д С Н С України в Донецькій області Єгор Друзь. Прошу, пане Єгор, вам слово.
Доброго дня, студія. Шановні громадяни, сьогодні хотілося б виставити таке нагальне питання, проблемне для нас і для суспільства – це загибель людей на пожежах. Тобто на сьогодні ми маємо таку статистику. Станом на сьогодні двісті тридцять дев'ять пожеж всього, вісімнадцять маємо загиблих вже, з них одна дитина. сім травмованих і дев'ять травмованих, вибачаюсь, і сім врятованих людей. Лише за перші п'ять днів лютого на пожежах загинуло дев'ять людей, з яких одна дитина. Загибель дитини завжди трагедія для суспільства, тим більше сумно, що на пожежах за весь минулий рік ми мали одну загиблу дитину, але з початку року ми вже маємо таку ж саму статистику – загиблу одну дитину. Про цей випадок хочу трошки сказати поподробніше. Це четвертого лютого в селі Софіївка Краматорського району головним управлінням зареєстровано факт групової загибелі людей на пожежах. В результаті необережного поводження з вогнем під час паління дорослої особи виникла пожежа в приватному житловому будинку. В ході ліквідації пожежі було виявлено трьох загиблих осіб. Із них двоє дорослих сімдесят дев'ятого і вісімдесят другого року народження та одну дитину дванадцятого року народження. Загибелі дорослих, відповідно до попередньої інформації, сприяв стан алкогольного сп'яніння. Загибель дитини – стан сну. За даним фактом пожежі із груповою загибелью людей проведено позачергове засідання Дружківської комісії з питань техногенно-екологічної безпеки та надзвичайних ситуацій, за результатами якої прийнято рішення щодо кваліфікації даної події як надзвичайної ситуації техногенного характеру місцевого рівня. Трошки хочу наголосити, що основними причинами пожеж, які пов'язані з загибелью людей в, в області, на цьому році є необережне поводження з вогнем, це десять загиблих, порушення вимог правил пожежної безпеки при експлуатації електроприладів, це три загиблих, та порушення вимог пожежної безпеки при експлуатації пічного опалення, це двоє загиблих. Інші причини – троє загиблих. В цілому обставини виникнення пожежі, причини і загибелі травмування людей на пожежах як той рік, так і впродовж минулого періоду цього року яскраво вказують на об'єктивну складну ситуацію, яка має місце в межах окремих територіальних громад. Так, переважна більшість пожеж на територіях Лиманської та Торецької громад пов'язана з побутовими причинами. Це несправність нагрівальних печей, використання свічок, необережне поводження з вогнем, порушення правил пожежної безпеки при використанні нагрівальних печей.
Тощо. І зрозуміло, що з огляду на це в таких умовах складних гуманітарних доводиться жити людям. І попри це хочу знов ж таки наголосити на дотримання всіх вимог, правил пожежної безпеки, власної обачності та відповідальності. Тому що це ваше життя і ваша відповідальність. І незважаючи на складні для нашої області умови, необхідно дотримуватись певних, певних правил. З огляду на це хочеться наголосити громадян до обережності в побуті, дотриманні правил пожежної безпеки, заборони паління у ліжку, слідкувати за станом справністю електромережі. У разі, якщо ви залишаєте своє мешкання без нагляду, то необхідно вимикати електроприлади, слідкувати за станом електромережі, яка знаходиться в вашому мешканні, продбати про захист помешкання при користуванні пічним та газовим опаленням, дотриматись правил пожежної безпеки при використанні та обслуговуванні опалювальних приладів. Контролюй і та контролювати справність електроприладів, які використовуєте. Пам'ятайте, що ваша ваша відповідальність рятує вам же життя.
Дякую за інформацію нашому спікеру. Бережіть себе, на все добре.